Кілька слів буквально про шлях обох клубів у поточному розіграші Кубка України. Чернігів здолав двох суперників. В принципі, проти команди другої ліги Чернігів уже грав. Це було у першому раунді, коли здолали Атлет з рахунком один нуль. Ну а на попередній стадії подолати Кривбас допомогла помилка суперника, який перевищив ліміт на легіонерів. У Лісного теж дві перемоги уже здобуті у поточному розіграші, але про них давайте детальніше після передматчевих церемоній. Ось Вадим Мельник, головний тренер Лісного. Порівняно нещодавно він очолив команду, саме після того, як попередній наставник е, змінив клубну прописку, так би мовити. Картушов. Картушов виконує дуже високу подачу на дальній стійці. Щоправда, Порохня не встиг до м'яча. Валерій Чорний. Він на наших екранах крупним планом. Головний тренер Чернігова. Знову Безгубченко проти двох опонентів. Проштовхує передачу. Класна комбінація. На межі штрафного майданчика п'ятою дотепно зіграв партнер, але далі ось на це падіння рефері не реагує. Тут насправді варто виокремити передачу п'ятою, але нічого кримінального проти Безгубченка справді не робили. Шумило до атаки підключається. Скидка на дальню стійку. Це момент у Безгубченка. Даруйте, це Картушов. Картушов, дванадцятий номер, пробивав на дальній стійці. Абсолютно один він опинився, але не зумів переправити м'яч у сітку. Воріт перший по-справжньому гольовий момент. Тут Картушов дійсно абсолютно один. Він опинився на дальній стійці, але переграти Кравцова з близької відстані йому не вдалося. Так, зараз Порохня проривається по флангу, виконує передачу. Рибалка точно на суперника. Момент! Як же не забиває у цій ситуації Чернігів! Шалфєєва нам показують крупним планом. Ну, але, здається, пробивав інший центральний півзахисник Зенченко. Просто фантастична нагода. Тут, по-перше, варто виокремити прохід Порохні. Імовірність таких неочікуваних команд на пізніх стадіях суттєво зростає, тому що сліпий жереб, вже багато клубів У П Л в принципі припинили боротьбу у кубку. Зараз удар! А удар то небезпечний. Удар за меж штрафного майданчика. Юшко пробиває. Непогане зміщення із флангу у центр і з правої ноги пробиває. Молодий двадцятирічний футболіст. Нагадаю, той поєдинок на попередній стадії Лісне виграв з рахунком два один на виїзді. Зараз впевнено на виході грає Татаренко.
Сергій Рибалка, він з ударом. Так, пробиває Сергій Рибалка. Скільки ж голів за свою кар'єру ударами з дальньої дистанції забивав Сергій Рибалка. У цій ситуації, щоправда, не вдалося наддосвідченому футболісту влучити у площину. Безгубченко удар за меж штрафного майданчика виконує. Не влучає, щоправда, у ближній кут футболіст Чернігова. Напрочуд технічно у цій ситуації зіграв Безгубченко. Бибік у цій ситуації отримує попередження. Зараз удар за меж штрафного майданчика. Так, центральний захисник, але частіше саме у зоні правого флангу чи на півфлангу опиняється Бибік. Зараз момент може бути. Кравцов рятує після виходу віч-навіч. М'яч залишається у штрафному майданчику. Безгубченко отримає ось цю передачу. І далі уже в падінні завдавав удару. Зараз Сергій Рибалка. Рибалка віддає у вільну зону. Прекрасна можливість для контратаки у Лісного. Калінін. Калінін сам пробиває. Вирішив проігнорувати партнерів. Там і ліворуч можна було підключити Юшка. І праворуч також Лига доволі перспективно вривався у вільну зону. Ну а тим часом ще й чіпляється за м'яч на чужій половині. Центр-форвард Назар Волошин. У штрафному вже Назар Волошин. Якось дуже легко він втікає від Фатєєва. І далі лише Татаренко рятує свою команду. Не став зближуватися із голкіпером, пробивав Волошин. Тут підбирання за Порохнею. Порохня з м'ячем у штрафному. Так, пробивати незручно, він скидає на партнера. Удар головою! Новіков пробиває. шістдесят вісім команд беруть участь у змаганнях. З них двадцять аматорських і залишилося всього лише шістнадцять. Зараз момент у Лісного. Неймовірний шанс у Волошина. Ну, начебто атаку своєї команди зі старту другого тайму почав підсилювати Валерій Чорний, але значно гостріші моменти по перерві виникають саме у Лісного. Так, зараз доводиться захищатися клубу із Київщини. Після цієї атаки продовжимо. Койдан пробиває під поперечину. Ну ось він, Койдан, найкращий бомбардир Чернігова у нинішньому розіграші. Проти Лиги фіксується фол. Знову в епіцентрі нашої уваги в контексті порушення правил опиняється Джіліндо Безгубченко. Хоча тут і Фатєєв теж. Саме Фатєєв вів боротьбу проти Лиги. А тим часом давайте ще раз подивимося, як пробивав Койдан. Здається, був рикошет.
Рикошет від ноги Доброхотова, і це тільки ускладнювало завдання для кіпера, але потягнув м'яч з-під поперечини. Так, подачу у напрямку дальньої стійки, добивання Койдана! І м'яч, схоже, в руку влучає футболісту Лісного. Назарій Дьорть доволі впевнено вказує на одинадцятиметрову позначку. Так, пенальті на сімдесят шостій хвилині. Вітання приймає Романченко. Можливо, саме він і пробивав у тій ситуації, після чого м'яч влучив у руку. Ну а зараз удар з одинадцятиметрової позначки і Романченко! Забиває Анатолій Романченко, один нуль. Чернігів на сімдесят сьомій хвилині виривається вперед у рахунку. Ну і недаремно зараз на Чернігів-арені лунає всім відомий хіт Eye of the Tiger. Око Калінін повертає на Рибалку. Рибалка на ударній позиції під поперечину пробиває. Татаренко на кутовий переводить. Нам ще раз повторюють попередню атаку, коли Рибалка класно звільнився з-під опіки суперника, вийшов на ударну позицію і пробивав Рибалка. дев'яносто третя хвилина. У напрямку Рибалки зараз падіння. І ще одне пенальті на дев'яносто плюс третій. Ось це так драма. Не використовується в цьому матчі система ВАР. Попри те, що немає жодних обмежень в цьому компоненті у кубку. Зараз Рибалка розбігається. Його одинадцятиметровий удар! Забиває Рибалка на дев'яносто плюс п'ять. Ну що ж, в ігровий час ми побачили два голи. Обидва з пенальті. І цілком можливо, це ще не останні пенальті у цьому протистоянні. Лічені секунди залишаються до завершення п'ятої компенсованої хвилини. Так, шістдесят вісім команд розпочинали свій шлях у поточному розіграші Кубка. В результаті масштабної реформи, яку провела Українська асоціація футболу, двадцять аматорських команд теж розпочали турнірну дистанцію у Кубку. Ну, зараз у нас поки що залишається шістнадцять клубів, які продовжують вести боротьбу за красень трофей. Отже, схоже, що першим пробиватиме саме Чернігів. Таку дуель ми уже з вами сьогодні спостерігали. Романченко на сімдесят сьомій хвилині в ігровий час зумів свій одинадцятиметровий реалізувати. Зараз друга спроба буде для центрбека Чернігова. Отож, Романченко проти Кравцова. Перший удар у серії. Удар, який же невдалий удар, ледь покотив м'яч. Романченко і Кравцов витягує. Показує Кравцов спокійно. Це всього лише перший удар у серії, святкувати зарано, але перше пенальті Чернігів не реалізовує. Отже, Назар Волошин проти Максима Татаренка.
Удар і забирає цей удар Татаренко! Вау! Отже, далі, далі, наступний удар Порохня! Порохня забиває, Чернігів попереду один нуль у серії. Яка ж драма? Драма, яка точно заслуговує на ваші вподобайки. Денис Гармаш. Звісно, Денис Гармаш наступним битиме одинадцятиметровий. Ну і, в принципі, у стилі Романченка пробиває, але в самісінький нижній кут влучає Гармаш, один один. Третій удар у складі Чернігова. Отже, Максим Шумило, правий захисник Тигрів. Удар і теж забиває в той же кут, що й Денис Гармаш. Ну, розводить м'яч та голкіпера по різних кутах. два один. Жовто-чорні попереду. А зараз Рибалка. Рибалка, його друга спроба у цій грі. Перша була вдалою. Як і у Романченка, між іншим, отже, удар! У Рибалкою другий одинадцятиметровий теж реалізовує особисто для себе. Романченко менш досвідчений футболіст. При всій повазі до центрбека Чернігова свою другу спробу програв. Наступний удар у цій серії і забиває Чернігів. Це Владислав Чабан. Футболіст, який вийшов на заміну. Можливо, саме під пенальті. Футболіст свіжий, тому свою спробу реалізовує. Отже, Ілля Коваленко. Надзвичайно важливий момент у цій серії. Коваленко! В самісінький кут! три три. Знову рівновага. Ілля Коваленко намагається підбадьорити Павла Кравцова. П'ятий удар у серії. Новіков. Новіков проти Кравцова. Удар і забиває без шансів. Ось такі удари банально не беруться. Ледь не в самісіньку дев'ятку пробиває Новіков без шансів для Павла Кравцова. І знову Лісне опиняється перед необхідністю реалізовувати свій одинадцятиметровий удар. Дмитро Грищенко. Отже, Грищенко, удар не забиває, Татаренко тягне! І саме Татаренко своїм сейвом відправляє Чернігів вперше в історії клубу до чвертьфіналу VBET Кубка України з футболу. Ось вони, емоції переможців. Тікає від партнерів, які зараз, схоже, планують просто задушити в обіймах. Максим Татаренко, так, Грищенко, який вийшов уже під завісу ігрового часу, не зумів переграти Татаренка. Два удари у серії потягнув Максим Татаренко і Чернігів виходить до чвертьфіналу Кубка. Вперше чернігівський клуб опиняється на такій пізній стадії VBET Кубка України з футболу.